В Україні тумани та короткочасні дощі. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 7 по 9 листопада. У найближчі дні в Україні переважатиме хмарна погода з незначними проясненнями. Сонце час від часу визиратиме з-за хмар, створюючи приємну осінню атмосферу. Дощі ймовірні лише місцями, зокрема в Ужгороді та Вінниці, в інших регіонах сухо. Середньодобова температура становитиме плюс 9, плюс 14. Вітер переважно слабкий, без різких поривів. У таких умовах посилюється ймовірність утворення туманів. Вони можуть бути щільними та тривалими, особливо у ранкові години, знижуючи видимість на дорогах і створюючи певні труднощі для водіїв. Подекуди тумани супроводжуватимуться підвищеною вологістю, будьте обережні. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте погоднік на свій телефон. Погода 7 листопада, п'ятниця. На заході буде сонячно, нічна температура плюс 3, плюс 4. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 11, плюс 15. Вітер південно-східний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Вночі від плюс 2 до плюс 6. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 8, плюс 11. Вітер північно-східний, східний до 3 метрів за секунду. У північних областях сонце буде ховатися за хмарами протягом дня. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 4. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові до 11 градусів тепла. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю столицю тішитиме сонце та безхмарне небо. Вдень до 11 градусів тепла, вночі до плюс 3. Вітер південний до 1 метра за секунду. У південному регіоні в п'ятницю сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Після заходу сонця від плюс 5 до плюс 9.
Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від 13 до 17 градусів вище нуля. Вітер північно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. На сході напередодні вихідних місцями хмари закриватимуть сонячні промені. У ніч на п'ятницю від плюс 2 до плюс 6. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську сягатиме плюс 9, плюс 16. Вітер північно-східний, північний, його швидкість до 3 метрів за секунду. Погода 8 листопада. Субота. На заході сонце прикриватимуть хмари. В нічні години від 4 до 7 градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від 10 до 13 градусів вище нуля. Вітер південно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. У центрі України в суботу сонячно з невеликою хмарністю. Вночі від плюс 3 до плюс 7. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах. Коливання температури від плюс 9 до плюс 12. Вітер східних напрямків до 3 метрів за секунду. На півночі небо буде перемінно хмарним з проясненнями. У нічний період від 3 до 6 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля 10 градусів тепла. Вітер південний, його швидкість до 2 метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу очікуються приємні сонячні прояснення. Вночі до плюс 5, вдень до 10 градусів тепла. Вітер південний до 1 метра за секунду. На півдні України в суботу погода порадує сонцем та високими температурами. Вночі плюс 5, плюс 9. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 12 до 16 градусів вище нуля. Вітер північно-східний, східний від 1 до 6 метрів за секунду. На сході в суботу буде комфортна сонячна погода. З настанням ночі від 0 до плюс 6. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 6, плюс 16. Швидкість вітру до 3 метрів за секунду. Погода 9 листопада. Неділя. На заході на завершення тижня буде доволі похмуро. У Ужгороді продовжиться дощова погода. Вночі температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 7. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 10, плюс 13. Швидкість вітру не перевищуватиме 3 метрів за секунду.
У центрі України в неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. У Вінниці йтиме дощ. Нічна температура повітря плюс 7, плюс 9. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання температури від плюс 10 до плюс 14. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме 2 метрів за секунду. На півночі в останній день тижня в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. В нічні години від плюс 5 до плюс 7. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не більше 11 градусів тепла. Швидкість вітру не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою з проясненнями. В нічні години до плюс 7, вдень показники температури підвищаться до 11 градусів тепла. Вітер південно-східний, не більше 1 метра за секунду. У південній частині України в неділю хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. У нічний період від плюс 8 до плюс 12. Вдень в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від 13 до 15 градусів вище нуля. Швидкість вітру не більше 3 метрів за секунду. На сході спостерігатиметься перемінна хмарність з короткочасними сонячними періодами. Вночі від 4 до 7 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 14, вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. У п'ятницю очікується магнітна буря силою 5 балів. Її пік припаде на нічний час з 12-ї ночі до 6-ї ранку, тож саме в ці години метеозалежні люди можуть відчувати головний біль, втому, безсоння чи перепади тиску. Після 6-ї ранку інтенсивність коливань поступово зменшуватиметься, і друга половина п'ятниці пройде за помірного рівня геомагнітної активності. У суботу з 3-ї години ночі прогнозується штиль, організм зможе трохи відновитися. Проте вже в неділю магнітне поле Землі знову стане активнішим, рівень впливу підвищиться до середнього. Тож дні обіцяють бути напруженими, лікарі радять уникати перевтоми та стресів, пити більше води, відмовитися від алкоголю і міцної кави, забезпечити повноцінний сон. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок погодніка та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарних вихідних.